Доброго дня, шановні колеги. Тема лекції «Ботулізм у дітей. Як не пропустити клініцисту». Ну і хочу почати свою лекцію з того, що ботулізм або ковбасне отруєння, іхтіоїзм є така назва, як переводиться з грецької як риба, це класична харчова токсикоінфекція, тяжке інфекційне захворювання, яке викликається нейротоксином, ботулотоксином, клостридіум ботуліном. Хвороба характеризується нервово-паралітичними розладами, афебрильним, симетричним, гострим, низхідним млявим паралічем, міоплегією, офтальмоплегією, парезом кишечника, розладами вегетативної іннервації, а якщо це тяжкий перебіг, бульбарний синдром і гостра дихальна недостатність. Тому клостридіум ботуліном походить від латинського клостер веретено, а ботулус – ковбаса. Актуальність проблеми полягає в тому, що це захворювання може призвести до тяжких наслідків. Перебігає важко, з тривалими термінами перебування пацієнтів в стаціонарі, і якщо не проводиться специфічна терапія протиботулінічною сироваткою, то може наступити летальний вихід. Захворювання може маскуватися під інші хвороби. В умовах війни наразі часто доводиться вживати продукти тривалого зберігання, консерви, що підвищують ризик ботулізму. І найчастіше причиною ботулізму стають зіпсовані домашні консерви, м'ясо, риби, рідше овочі, консервовані продукти, які були погано вимиті, неправильно, недостатньо термічно оброблені, в'ялені копчені продукти домашнього приготування, кров'янка, паштети, шинка та інші продукти. Тому, за даними Центру громадського здоров'я МОЗ України, тільки за перші шість місяців двадцять п'ятого року в Україні було зареєстровано сорок шість вогнищ ботулізму, постраждало п'ятдесят сім осіб, із них семеро дітей. Діагноз був підтверджений у сорока двох осіб, і за перші шість місяців двадцять п'ятого року троє людей померли від ботулізму. Найчастіше причиною отруєння ставали у двадцяти двох випадках м'ясні консерви домашнього виготовлення і у двадцяти трьох випадках непатрана, сушена в'ялена річкова риба переважно домашнього виготовлення. Тому зверніть увагу, що ботулізм виникає головним чином після вживання риби домашнього приготування, в'яленої, копченої або невідомого походження на стихійних ринках, якщо люди, е, купують, консервовані або мариновані гриби, окорока, сало, м'ясні рибні консерви. Ну і от ви бачите продукти, які подаю-, піддаються контамінації, ковбаси, шинка, консерви, риба. І от такі гарні продукти можуть стати джерелом інфекції і зараження ботулотоксином. Тому клостридії – це облігатні анаеробні бактерії, кисень для них є токсичним, які утворюють ендоспори. Більшість видів роду клостридій є сапрофітами, Їх можна виявити в ґрунті, входять в склад нормальної мікрофлори травного тракту, можна виділяти в ротовій порожнині, на шкірі, але вони виробляють дуже сильний токсин, це ботулотоксин, який сильніше ціаністого калія і нейротоксину змії в чотириста разів. Тому це природні мешканці кишківника диких і домашніх тварин, риб, птахів. З екскрементами тварин вони попадають в ґрунт, роками зберігають свою життєздатність у вигляді спор, зустрічаються в водоймищах, на фруктах, ягодах, грибах. М'ясо і риба можуть забруднюватись при переробці сировини чи при забрудненні ґрунтом під час транспортування і зберігання продуктів, а овочі, зелень, гриби, ягоди, фрукти при осеменінні спорами, що знаходяться в ґрунті. Може бути зараження риби ботулотоксином в природних умовах, оскільки резервуаром інфекції може бути пісок або річковий мул. Тому це найсильніша природна отрута. Ви бачите, дуже маленька летальна доза для людини. Харчовий ботулізм ніколи не розвивається після споживання свіжої їжі. Продукування токсину можливе в разі перетворення спор на вегетативні форми, що відбувається в анаеробних умовах. І якщо продукти забруднені ґрунтом, що часто спостерігається при домашньому консервуванні, а недостатнє термічне оброблення їжі не призводить до повного знищення спор збудника, то з часом спори, що містяться в консервах в анаеробних умовах, перетворюються на вегетативні форми і починають продукувати токсин. Параліч нервової системи при ботулізмі зумовлений блокадою виділення нейротрансмітерів, а саме ацетилхоліну, у моторних синапсах вегетативних нервово-м'язових. І от подивіться, так патогенетично ви бачите, ботулотоксин впливає на еритроцити, на вегетативну нервову систему, а саме пригнічує активність парасимпатичної, підвищує тонус симпатичної нервової системи, чому виникає сухість слизових оболонок, мідріаз, вражає ядра черепних нервів, нервово-м'язові синапси і таким чином блокується вивільнення ацетилхоліну, вражає великі мотонейрони спинного мозку і розвивається гіпоксія різних видів – і гемічна, циркуляторна, тканинна, гіпоксична та змішана. Тому збудник – це анаероб, утворює спори, надзвичайно стійкий до впливу фізичних хімічних факторів. Спори витримують кипятіння п'ять годин і гинуть при температурі сто двадцять градусів в умовах автоклавування. В анаеробних умовах спори перетворюються в вегетативні форми, які розмножуються і утворюють токсин. На сьогодні відомі сім серологічних типів клостридіум ботулінум. Найчастіше викликають ботулізм клостридіум ботулінум типу А, Б і Е.
Тому виділяють на сьогодні наступні варіанти ботулізму. Це харчовий ботулізм, сама поширена форма, рановий ботулізм, який викликається клостридіум ботуліном, колонізує рану і продукує в ній токсин, ботулізм немовлят і ятрогенний ботулізм – це рідкісна форма при передозуванні токсиновмісних препаратів, які використовуються в косметології та для лікування деяких неврологічних захворювань. Тому на сьогодні що треба пам'ятати лікарю? Насамперед це епіданамнез, тобто е, вживання копчених, в'ялених, м'ясних та рибних продуктів сумнівної якості і консервованих грибів. Друге – це груповий характер захворювання, споживання хворим продуктів, які можуть містити збудника ботулізму. Відсутність аналогічних симптомів у інших осіб, які споживали той же самий продукт, в жодному разі не може бути підставою відмови від діагнозу ботулізму, тому що токсин міг не потрапити через його гніздове розташування в продукті. Захворювання починається гостро, з симптомами загальної інтоксикації, з відсутністю лихоманки, сильний головний біль, запаморочення і загальна слабкість. На встановлення діагнозу також може впливати субклінічний перебіг хвороби, тому, на жаль, не всі хворі своєчасно звертаються до лікаря. І знову ж оця гніздова інфікованість збудниками ботулізму і утворення токсинів в харчових продуктах, тому зустрічаються спалахи, за яких не всі особи, які вживали один і той же продукт, можуть захворіти. Тому інкубаційний період при харчовому ботулізму від декількох годин до дванадцяти діб, і ранніми ознаками є розлади з боку органу зору, з'являється туман, сітка перед очима, диплопія, утруднення читання, пов'язані з паралічем акомодації, порушується ближній зір, слабо виражений діарейний синдром або взагалі його відсутність, а в подальшому закрепи, дисфагічний, офтальмоплегічний синдром, в подальшому розвиваються дихальні розлади і, зверніть увагу, виражена сухість язика і слизової оболонки рота. Язик присихає до піднебіння за е, скаргами пацієнта, за відсутності ознак зневоднення і біль в горлі. Так може починатися ботулізм. Тому найбільш типовими ранніми ознаками ботулізму є порушення гостроти зору, сухість в роті і м'язова слабкість. Хворі скаржаться на туман, сітка перед очима, погано розрізняють довколишні предмети, не можуть читати спочатку звичайний шрифт, а потім великий, розвивається двоїння в очах, розвивається птоз, змінюється висота і тембр голосу, гугнявість. Якщо ж прогресує хвороба і не звертається людина до лікаря, голос стає сиплим, захриплість може перетворитися на афонію і досить типовою ознакою є порушення ковтання.
З'являється відчуття стороннього тіла в глотці. От я написала непроковтнута таблетка, от такі скарги у пацієнта, поперхування, утруднення ковтання спочатку твердої, а потім і рідкої їжі і води. У важких випадках настає повна афагія. Тому для ботулізму характерно чотири Д. Це дисфонія, це дисфагія, порушення ковтання їжі, поперхування, гнусавість, порушення мови, нечітка мова, дизартрія і диплопія, анізокорія і мідріаз за рахунок ураження черепних нервів. Тому здуття живота, затримка випорожнень, наявність очних симптомів, вражається орган зору, я вже сказала, і ознаки дихальної недостатності, відчуття клубка в горлі, зміна тембру голосу при збереженні свідомості, чутливості і слуху. Ну, от ви бачите на цих фотографіях, як виглядають хворі з ботулізмом. Сухий язик, двобічний мідріаз, птоз двобічний, міоплегічний синдром. Тому першими ознаками ще можуть бути і підвищена втомлюваність, і м'язова слабкість, ватяні ноги, яка прогресує, запаморочення, вражаються м'язи шиї і кінцівок, і якщо це тяжкий перебіг, хворі не можуть самі йти. Вони буквально висять на тих, хто їх супроводжує. М'язова сила в руках теж ослаблена. Хворий не тільки не може підняти руку, вона падає як батіг, але й потиснути руку співрозмовника. Якщо ж хворий сидить, то голова опущена, йому нелегко утримувати її, вона буквально падає на груди. Ну і офтальмоплегічний синдром – це одна із більш виражених і ранніх ознак ботулізму. Третя, четверта, шоста пари нервів вражаються. Спочатку хворий не може прочитати предмети, книгу, наприклад, з'являється сітка перед очима, потім диплопія, широкі зіниці, порушується конвергенція, птоз верхніх повік, амімія, маскоподібне обличчя, звуження очних щілин і виявляється косоокість, збіжна або розбіжна. Ну, такі ви бачите знову ж пацієнти з ботулізмом. І бульбарний синдром в подальшому може розвиватися, відчуття клубка в горлі, поперхування під час ковтання, зовсім не можуть ковтати, якщо прогресують симптоми, захлинаються, рідина виливається через ніс, голос стає гугнявим, тихим, а іноді повністю зникає, розвивається афонія, блювотного рефлекса немає. Ну, може бути синдром парезу кишечника, на початку виникає нудота, може бути блювання, але це дуже короткотривалі симптоми, біль може в животі в епігастральній ділянці, а потім розвивається парез кишечника, здуття живота, закрепи, І якщо паретичному стану кишок не передував пронос, а часто ботулізм починається і перебігає без нудоти, блювання і діареї, то хворий може потрапити навіть на операційний стіл з підозрою на кишкову непрохідність. Наскільки вираженим і швидко наростаючим може бути метеоризм у поєднанні з повною тишею під час аускультації кишечника. Ну і розвивається синдром гострої дихальної недостатності, ви бачите, ускладнений вдих, утруднене дихання, відчуття нестачі повітря, тахіпноя, шкіра бліда, акроціаноз, обличчя маскоподібне, амімічне. Ще ми сьогодні диференціюємо ботулізм у наших пацієнтів. Це може бути отруєння атропіном, харчові токсикоінфекції, ацетонемічний синдром, синдром міастенії, інсульти, які можуть маскувати ботулізм або навпаки енцефаліт, полінейропатії. Два клінічних кейси. Поступає до нас хлопчик з діагнозом ацетонемічний синдром, ботулізм. І ви бачите діагноз ботулізм під знаком питання, скарги на біль в епігастрії, головний біль, блювання, двоїння в очах, утруднене ковтання, загальна слабкість. Захворів гостро, після вживання вяленої риби домашнього приготування, з'явилось блювання, дитина заснула, потім повторне блювання, лікувала мама сама, ентеросорбенти, оральна регідратація, до лікаря не зверталася, в подальшому диплопія, головний біль, продовжує приймати ентеросорбент. На третій день скарги на біль в епігастрії, здуття живота, утруднене ковтання, спрага. Поступає в соматичну лікарню з діагнозом гостра кишкова інфекція, ацетонемічний синдром, призначається дезінтоксикаційна терапія, дитина скаржиться на біль в горлі, стан погіршується, голос становиться сиплим. Ну і тоді вже консиліум лікарів, підозра на ботулізм, переводять в нашу Київську міську дитячу інфекційну лікарню. І епіданамнез. За день до захворювання дитина вживала в'ялену рибу, батько приготував. При огляді стан хлопчика тяжкий, виражена інтоксикація, астенізація, голос сиплий, дитина в'яла, сонлива, знижена салівація, язик сухий. І ви зверніть увагу, дуже клінічна ознака цікава, сам скаржився при ковтанні у дитини відчуття грудки в горлі, тобто біль в горлі, і йому важко було ковтати. Ясно, що встановили діагноз ботулізм, лікували протиботулінічною сироваткою, тип Е десять тисяч, тип Б п'ять тисяч і тип А десять тисяч. Дитина одужала і була виписана в подальшому додому. Ну і другий клінічний випадок теж цікавий. Дівчинка п'ятнадцять років, сама навчалася в технікумі, сама з Київської області, поступає в інфекційне відділення з діагнозом катаральна ангіна, дифтерія. Діагноз при госпіталізації ботулізм клінічно тяжка форма, скарги на біль в горлі, запаморочення, нудота, погіршення зору. Знову ж захворіла гостро, З'являється біль в горлі, до лікаря не зверталися, на другий день головний біль, нечіткість зору зблизька, від госпіталізації відмовилася. На третій день оглянута е, лікарем екстреної медичної допомоги, призначено антибіотик, який пацієнтка приймала протягом трьох днів, і тільки на, на уже четвертий день знову ж зір не покращується, навіть вона ходила на заняття, виникає біль в горлі, полоскала содовим розчином, а потім, оскільки дитині становилося краще, е, гірше, то вона поступає в соматичну лікарню. Оскільки була виражена сухість слизових оболонок, оглядається лор лікарем і встановлюється діагноз, зверніть увагу, катаральна ангіна. В анамнезі проживає в гуртожитку, вживала консервоване м'ясо, яке стояло на підвіконні, відкрите протягом десяти днів. І дівчинка сама розказувала, що воно мало неприємний такий протухлий запах. При огляді свідомість збережена, загальний стан був надзвичайно тяжкий, язик обкладений білим нальотом, сухий, стула не було чотири дні, діурез знижений, в неврологічному статусі порушення мови, голос гугнявий, з боку черепно-мозкових нервів тотальна офтальмоплегія, двобічний птоз, більше виражений зліва, відчуття туману перед очима, наявні явища диплопії, менінгіальні симптоми були відсутні. Ну, так виглядають хворі з ботулізмом. Вона була вкрай тяжкому стані. Ми їй знову ж призначили протиботулінічну сироватку типу А, Е і Б. Протягом наступних шести годин стан тяжкий, дитина в свідомості, доступна вербальному контакту, самостійно ковтає воду, але поперхувалася. А потім, коли ввели сироватку, через дві доби після госпіталізації стан дитини покращився, спостерігалась позитивна динаміка і виписана була з нашої інфекційної лікарні на двадцять другий день. Встановлений діагноз ботулізм типу Б, підтверджений був проведеним біопробою на білих мишках, і е, тяжкий перебіг знову ж була виписана додому. Тому декілька слів щодо допомоги хворим на ботулізм. Ну, насамперед, це адекватна симптоматична терапія для підтримки функції органів дихання і травлення. Це основний напрям лікування хворих. Суворий ліжковий режим через виражену м'язову слабкість, можливість раптового зниження тиску, госпіталізація до відділення інтенсивної терапії, харчування в тяжких випадках проводять або через назогастральний зонд, або внутрішньовенно харчовими сумішами. Заходом є міри, спрямовані на ранню нейтралізацію ботулотоксину, а саме повторні промивання шлунка та очисні клізми.
Ну от я з нею теж хочу наголосити вашу увагу, що промивання шлунка і кишечника, а саме сифонні клізми, розчином бікарбоната натрія триста-п'ятсот грам харчової соди на десять літрів перевареної води, що руйнує токсин, промиванням досягається видалення токсину, який ще не всмоктався. Для промивання спочатку використовують чисту переварену воду, що дає змогу отримати промивні води для специфічного дослідження. Промивати шлунок слід за допомогою зонда, щоб уникнути можливої аспірації промивних вод невеликими порціями, особливо за наявності дихальної недостатності. І зверніть увагу, що промивання шлунка необхідно проводити незалежно від сроків госпіталізації хворого. Але якщо хворий в тяжкому стані з вираженими дихальними розладами, то доводиться обмежитися промиванням кишечника. І таким хворим промивання слід починати з очисних клізм, тому що зменшується здуття живота. Сифонні клізми треба проводити щодня. Якщо спостерігається різке здуття живота, то навіть декілька разів на день, доки не відновиться моторика кишечника. Якщо ж це дихальні розлади, тоді такий хворий переводиться на Ш В Л, це може бути метод гіпербаричної оксигенації, ну і інфузійна терапія сольовими розчинами двадцять мілілітрів на кілограм за годину. Якщо запідозрений діагноз ботулізму, необхідно, як раніше, ввести антитоксичну ботулінічну сироватку, оскільки прогноз захворювання безпосередньо залежить від часу її введення. Раніше ми використовували тривалентну сироватку типів A B C, A B E із подальшою корекцією лікування залежно від серотипу збудника. Оскільки ботулотоксин циркулює в крові до трьох-чотирьох тижнів, введення сироватки доцільно у будь-якому випадку, навіть якщо діагностика запізніла і пацієнт може поступити на п'ятий, шостий день захворювання. Лікувальна доза сироватки для типів А і Е становила десять тисяч міжнародних одиниць, для типу Б п'ять тисяч. Кратні-, е, кратність введення через шість-вісім годин протягом двох-трьох днів. На сьогодні в Україні зареєстровано ботулінічний антитоксин гептавалентний A B C D E F G, кінський, Канада, проти семи типів ботулотоксину. Ну і є інструкція до цього препарату. Тому антибіотикотерапію не призначають для лікування малюкового та харчового ботулізму. Токсин клостридіум ботулінум локалізується внутрішньоклітинно і вивільняється у просвіт травного тракту внаслідок лізису вегетативної форми збудника. Тому застосування антибіотиків призводить до руйнування бактерій і посиленого виділення токсину. Антибіотики, зокрема хлорамфенікол, призначають для запобігання розвитку вторинної інфекції, а не для ерадикації збудника ботулізму.
Ну і зверніть увагу, до введення сироватки необхідно вводити антибіотики, що мають бактеріостатичну дію. Аміноглікозиди протипоказані при ботулізмі, оскільки вони діють на ботулотоксин як агоністи і посилюють блокування нервово-м'язової передачі. Ну і в заключення, це профілактика ботулізму. Справа в тому, що заражений продукт не відрізняється ні за запахом, ні за кольором, ні за смаком. Ретельно мити овочі і фрукти перед консервацією, видаляти частки ґрунту з продуктів. Якщо ж неможливо промити під проточною чистою водою, то спочатку очищають поверхню щіткою, а потім обробляють кипяченою водою. Стерилізувати банки перед заготовкою домашньої консервації не менше десяти хвилин, а бляшані кришки кип'ятити десять хвилин. Заготовлювати м'ясо і рибу в домашніх умовах тільки за допомогою автоклавування. Якщо кришка банки здулася, то ясно, що такі консерви треба негайно викинути. Ну і не можна купувати, всі це ми розуміємо, консервацію на ринку у випадкових продавців. Ми вам дякуємо за увагу. Слава Україні! Дякуємо нашим героям!